День. Я Оксана Бондаренко, керівник відділу викладачів освітньої компанії ZNOUA. Головна наша місія – дати можливість кожному учню вступити до закладу вищої освіти своєї мрії, змінивши тим самим своє майбутнє на краще. Чим ми уже і займаємося восьмий рік поспіль. Вітаю вас на презентації нового сезону. Під час цієї трансляції звертайте, будь ласка, увагу на цифри. Це вам допоможе в кінці нашого ефіру взяти участь в розіграші. 2021 року кожен третій учень не подолав пороговий бал з математики, кожен п'ятий з історії України і втратив шанс на вступ до омріяного університету. Дуже багато часу займає саме підготовка до складання тесту. Багато нервів, недоспаних ночей. Повірте, ми чудово вас розуміємо. Усі учні зараз стоять перед вибором. Ким бути, куди піти. Батьки хочуть, щоб їхні діти отримали бюджетне місце. Боротьба триває. Але кількість бюджетних місць, на жаль, щороку зменшується.
Лише 16% учнів склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови на 180 балів і вище. Математику лише 9%, а історію України – 8%. Уже 8 років ми допомагаємо покращити ці результати, а також оптимізувати послуги, які надаємо. Оскільки з кожним роком хочемо ставати ще більш ефективними для вас, то і 2021 рік не є винятком. Ми вирішили охопити якомога більше людей, тому відкриваємо ще один офіс у Києві. Усі, хто живе на Осокорках, ласкаво просимо. А також три великі офіси у обласних центрах – Львові, Запоріжжі та Вінниці і у місті Дрогобич Львівської області. Але ми дивимося не лише у бік збільшення кількості офісів, а хочемо, щоб кожен учень України, незважаючи на те, звідки він та скільки грошей готовий витратити на підготовку, мав змогу зробити це цікаво та ефективно. Тому ми створили і продовжуємо знімати відеокурси з різних предметів ЗНО. До кінця 2021 року у нас будуть курси з усіх предметів. І їхня вартість дозволить учню отримати цінні знання, які потім можна конвертувати у високий бал зовнішнього незалежного оцінювання. Ми поцікавилися у наших учнів, які займаються в офісі, чому вони обрали для себе саме такий формат, і хочемо поділитися з вами. Насамперед, це живий контакт з одногрупниками та вчителем. Побалакати на перерві, після уроків або перед заняттями, та й просто підійти обійняти викладача. Деякі учні приходять замість школи до нас на курси в офіс для того, щоб доробити домашнє завдання, випити чаю чи кави і почекати занять у дружній атмосфері. Учні між собою товаришують, разом святкують дні народження і продовжують спілкуватися після ЗНО. Ще виділяли сам процес складання зрізів, тому що він максимально наближений до справжнього ЗНО. І це допомогло пізніше учням менше хвилюватися на тесті. А зараз ви маєте змогу потрапити в наш офіс.
Every dead body that is not exterminated becomes one of them. It gets up and kills. The people it kills get up and kill.
Заняття почалось.
Ми готуємо до зовнішнього незалежного оцінювання з усіх предметів у Києві, а у інших містах ми запустили підготовку з 4 основних предметів. Ви зараз бачите карту, на якій позначені різні точки. Це міста і села, де учні ZNOUA готувалися в форматі онлайн. І, як ви бачите, майже вся територія України червона. По секрету вам скажу, що учні готувалися з нами навіть і за межами території нашої країни. Ми готуємо у форматі онлайн до 7 предметів. Також розробили спеціальну онлайн-систему, яка дозволяє вам легко відстежувати свій прогрес, мати календар занять і також переглядати і виконувати домашні завдання. І це все в одному місці. Також там буде доступ до всіх відеозанять 24 години, 7 днів на тиждень. Для того, щоб бути присутнім на онлайн-уроці, достатньо просто мати планшет, смартфон або комп'ютер і стабільний інтернет. Онлайн – це класна можливість навчатися у кращих викладачів України, незалежно від того, де ти живеш. А також величезна економія часу, тому що не треба витрачати години в дорозі. І менше ризиків для вашого здоров'я, тому що зменшується кількість контактів з людьми. Ось як проходять навчання на наших онлайн-курсах.
Онлайн-навчання ZNOUA в групах в режимі реального часу – це сучасний та доступний спосіб підготовки до ЗНО з української мови та літератури, математики, історії України, англійської мови, біології та географії. Готуватися разом з нами можна з будь-якого куточку України та навіть за її межами. Ефективність онлайн-навчання підтверджена результатами наших учнів. Середній прогрес за курс – плюс 30 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Під час занять ти дізнаєшся найактуальнішу теорію, виконуєш практичні завдання та тести формату ЗНО. У будь-який момент можеш поставити викладачу запитання в чат, щоб уточнити незрозумілі моменти. Якщо пропускаєш заняття, просто переглянь запис. А ще, займаючись онлайн, ти не витрачаєш часу на транспорт та можеш дивитися заняття вдома, в улюбленому кріслі з чашкою чаю. Головне, щоб твоє навчання було комфортним. У пригоді тобі стане наша інноваційна платформа, де можна пригадати теорію та виконати тренувальні тести. Тут є електронний щоденник та записи всіх попередніх занять. Якщо залишаються додаткові запитання, ти маєш можливість зв'язатися з викладачем у соцмережі, а також отримати індивідуальну консультацію. А ще поспілкуватися у спільному діалозі зі своїми одногрупниками. Вчитися разом однозначно веселіше. І, звичайно, ти зможеш слідкувати за своїм прогресом, виконуючи контрольні тести у форматі ЗНО. І обов'язково отримаєш детальний аналіз своєї роботи від викладача, як тестів, так і відкритої частини. Ми потурбувалися, щоб у тебе було все для підготовки на омріяні 200. То як, ти з нами?
Ми розуміємо, що є учні, які поки що не навчаються із ZNOUA. Тому створили 9 відеокурсів і продовжуємо розвивати цей напрям. Це максимально дешевий та якісний формат. Багатьом учням потрібен продукт, зручний у користуванні і не прив'язаний до часу місця, продукт від професіоналів, який буде розбирати глибоко тему і тренуватиме, щоб бачити прогрес. Так і з'явилися наші відеокурси. Для тих, кому важливо добре підготуватися до ЗНО, але зробити це бюджетно.
Коли ми створювали кабінет ZNOUA, то мали чітку мету – полегшити взаємодію учнів, батьків та викладачів, тобто всіх учасників навчального процесу. Яким чином ми це зробили? На платформі буде уся інформація про курс, розклад, також домашнє завдання. Там же буде проставлятися відвідування та результати зрізів, щоб було легко відстежити свій прогрес. А ще батькам буде зручно спілкуватися із вчителем, щоб дізнатися результати своєї дитини. У новий сезон ми входимо з новою платформою. Наша ще одна гордість – це викладачі, з якими зараз маєте змогу познайомитися ближче.
Викладач – це не просто людина, яка приходить і читає свій предмет. Викладач – це щось більше. І це розуміння я знайшла саме тут. Коли ти працюєш з дітьми і справді хочеш їм донести не просто інформацію, а допомогти скласти начебто якийсь простий тест, ти до них прив'язуєшся всім серцем. І це я можу сказати про всіх викладачів.
ZNOUA – це велика любов, тому що як тільки я прийшла сюди працювати, одразу всі тебе обіймають, і ти така, да, що відбувається? Виявляється, що тут наскільки крутий колектив, наскільки класні викладачі, це навіть неможливо описати словами. Я дуже щаслива, що я тут працюю.
Ти займаєшся тією справою, яка тобі дійсно подобається, яка приносить тобі задоволення. Ти не йдеш на роботу з поганим настроєм, тому що туди треба йти, а ти туди летиш, тому що там діти, які тебе чекають.
Успішний вчитель буває тільки тоді, коли він розуміє, що від дітей він може навчитися більше, ніж сам їх може навчити, тому що вони вчать, як радіти життю, от просто щиро і через дрібниці.
А мої діти мене навчили кайфувати від моєї роботи. Я можу з ними спілкуватися в телеграмчику, і вони там мені, наприклад, ми спілкуємось на якусь тему, вони можуть мене виправляти, я виправляю їх, ну, тому що я ж вчитель української мови, тим часом вони практикують мову.
Я пишаюсь своїми дітьми, їхніми результатами, їх прогресом і взагалі ними, тому що вони є частинкою мене, вони роблять мене такою, якою я зараз є. Кожна дитинка вклала в мене частинку себе, так само, як я вклала в частинку в них. І от зараз найважче, мені здається, з ними буде попрощатися. Ми як одне ціле. І ще мені подобається, що ми завжди, з кожної групи ти завжди різний. От я вірю, що кожен вчитель приваблює тих дітей, які він сам. Тобто з одними я весела, і в нас така група егегей. Одні дуже трудолюбиві, і це ще одна моя сторона. Інші якісь ледачі, і вони мотивують мене працювати над собою далі. І кожна група, вона досить різна, і я пишаюсь своїми дітьми, що вони мене знайшли, і я знайшла їх.
Я пишаюся кожним викладачем, тому що крім того, що вони навчають дітей, вони кожного дня навчаються самі. В нас в компанії проходить дуже багато тренінгів, викладачі читають книги, крім того, вони встигають закривати сесію в університеті, дехто навіть не в одному, і весь свій вільний час присвячувати спілкуванню з дітьми в соцмережах.
Своїми, які склали ЗНО, склали його успішно. Пишаюся собою, те, що я розвиваюся і дійсно росту. І пишаюся тим, що я є частинкою родини компанії ZNOUA.
Кожен наш викладач – це індивідуальність, але те, що нас об'єднує, це наші цінності і велика-велика любов до дітей.
Ми дуже ретельно ставимося до відбору викладачів. З 1000 заявок на роботу у нас до вас на заняття потрапляє лише 7 з них. Ми перевіряємо академічність знань. Наш викладач має бути ідеально готовим до будь-яких підступних запитань і на ЗНО, і від учнів в процесі навчання. Наступний етап – це перевірка викладацьких навичок. Як людина подає інформацію, чи володіє методиками і вміннями знайти спільну мову з учнями. А потім ще один етап – перевірка, чи збігаються у викладача цінності із цінностями компанії. Оскільки предмет вивчити можна, навчитися викладати також, а от цінності зачасту вже не змінити. Зараз у нас 15 викладачів 200-бальників. Пам'ятаєте, на початку ми говорили, що лише 16% учнів склали ЗНО з української мови та літератури на 180+. У нас таких 55%. З математики 9% в Україні, у нас 32% учнів написали ЗНО на 180+. Лише 8% учнів написали ЗНО з історії України на 180, а у нашій компанії таких учнів 53%. Ми вважаємо, що це говорить про високий рівень викладання і класних учнів. Щороку ми оновлюємо наші книги, і це й не виняток. Підручник має допомагати у підготовці до ЗНО. Тому він повинен бути сучасним, без води, написаним зрозумілою мовою, мати багато тестових завдань та, звісно, меми. Іноді ми заходимо на OLX, щоб перевірити, чи продаються там наші книжки. І дуже приємно читати у відгуках, як вони добре допомогли продавцю свого часу скласти ЗНО.
Як ви розумієте, ці всі нововведення і ці всі покращення неможливі без великої команди. І на нашу думку, у цьому і полягає наша перевага над репетиторами. Наша мета – це дати максимальний результат на ЗНО кожній дитині, тому даємо ми тільки той матеріал, який справді необхідний. Ми гарантуємо прогрес, оскільки маємо чітку систему відстеження знань, підручники, які щороку складає мінімум 5-6 викладачів. Підготовка ЗНО у невеликих групах дає можливість краще пропрацювати матеріал, також подумати колективно. Ну і конкуренція, як ми розуміємо, теж дає кращий результат, ніж індивідуальна підготовка. Наші клієнти нам довіряють. Ми це знаємо, оскільки більша половина учнів готуються з нами мінімум до двох предметів, а деякі і до всіх чотирьох одразу. Для всіх, хто готовий навчатися з нами, ми підготували спеціальні пакетні пропозиції. З прикладами ви можете ознайомитися зараз або на нашому сайті. А зараз переходимо до того, що всі найбільше чекали. Це розіграш призів для всіх присутніх на трансляції від ZNOUA. Серед них три відеокурси на ваш вибір та три можливості навчатися безкоштовно один семестр у онлайні з будь-якого предмету. Для того, щоб отримати приз, треба відповісти правильно на запитання в чат. І як тільки ми отримаємо правильну відповідь, наш консультант-помічник з вами зв'яжеться. Отже, перше запитання і чекаємо вашу відповідь. Скільки у нас офісів у Києві? Саме в Києві, скільки у нас офісів? І мені показують, що в нас вже є правильна відповідь, зараз вам напишуть. Наступне запитання. А у скількох містах у нас є офіси? У скількох містах у нас є офіси, поки правильної відповіді ще немає. А, уже є. Клас. Вітаємо вас. Наступне запитання. Скільки викладачів ми беремо на роботу з кожної тисячі кандидатів? І є дуже швидка правильна відповідь. Наступне запитання. Скільки відсотків учнів ZNOUA склали тест з української мови на 180+? Саме з української мови.
Так, поки що правильної відповіді немає, і вже є правильна відповідь. Наступне запитання. Скільки у нас викладачів із власним балом 200? Скільки викладачів 200 бальників? І є правильна відповідь. І останнє запитання. Це таке запитання цікаве. Який промокод дає вам знижку 10% на всі продукти ZNOUA? І чекаємо вашої відповіді. І вже є правильна відповідь. Вітаю всіх ваших переможців. Промокодом ви можете скористатися і після нашої трансляції. Дякуємо вам за увагу та бажаємо гарного дня і легкої підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання.